Найбільш часті випадки тромбоцитозу представлені на слайді. Це основні групи, такі як <clears throat> при первинних тромбоцитозах, при еритремії, хронічному мієлолейкозі, мієлофіброзі та вторинні тромбоцитози при гострому ревматизмі, ревматоїдному артриті, виразковій при виразковому коліті, туберкульозі, цирозі печінки, остеомієліті, амілоїдозі, гострої кровотечі, карциномі, лімфогранулематозі, лімфомі або після спленектомії, як правило, при великих хірургічних операціях, деколи у відповідь на введення вінкристину. Тромбоцитопенія – це зниження числа тромбоцитів у крові менше, ніж сто вісімдесят на десять у дев'ятій ступені на літр. Відзначається при придушенні мегакаріоцитопоезу, порушенні продукції тромбоцитів. Тромбоцитопенія спостерігається при спленомегалії, підвищеної деструкції і або утилізації тромбоцитів. СОЕ. Визначення та патофізіологічні механізми. Осідання еритроцитів – це властивість крові осідати на дні судин при збереженні її в незгорненому стані. Існують макро- і мікрометоди визначення ШОЕ. Кров беруть із вени, перша група методів, або з пальця, друга група методів, змішують із розчином якого-небудь антикоагулянту, звичайно оксалату або цитрату натрію, одна частина розводящої рідини та чотири частини крові. Поміщають у градуйовану скляну посудину капіляр і встановлюють її вертикально. При оцінці ШОЕ за постійну величину приймають відрізок часу одна година, щодо якого оцінюють змінну величину осідання. Час узяття зразка крові. Відсрочка дослідження зразка крові більш ніж на кілька годин може змінити результати, що належать від використовуваного методу. Кров, узята напередодні, може бути непридатною для аналізу. Найкраще брати кров у час, зручний для її відправлення в лабораторію. Важливо ретельно перемішати антикоагулянти з кров'ю, акуратно перевертаючи пробірку. Норми ШОЕ. Для чоловіків один-десять міліметрів в годину, жінки два-п'ятнадцять міліметрів за годину. ШОЕ в нормі змінюється залежно від віку і статі. У немовлят ШОЕ рідко вище двох міліметрів на годину.
Імовірно, через високий гематокрит, малий вміст у крові білків взагалі і глобулінів, зокрема, гіпохолестеринемію, ацидоз. ШОЕ поступово <clears throat> підвищується з віком приблизно на нуль цілих вісім десятих міліметра в годину кожні п'ять років. У середньому діти мають більш низьку швидкість осідання один цілих вісім десятих міліметра за годину, ніж дорослі, а особи середнього віку менше, ніж старшого. Згідно даним, е, тільки три відсотки осіб у віці від шістдесяти дев'яти до дев'яноста чотирьох років мають ШОЕ до десяти міліметрів за годину, більше п'ятдесяти – від одинадцяти до тридцяти міліметрів за годину, інші навіть вище. <clears throat> У чоловіків ШОЕ більш низька, чим у жінок, що залежить від концентрації в крові андрогенних гормонів. ШОЕ збільшується у жінок під час вагітності після трьох місяців і залишається підвищеною близько трьох тижнів після пологів, що залежить частково від збільшення обсягу плазми, підвищення вмісту в крові глобулінів, холестеринів і падіння кальцію. Під час менструації помірно. Прискорення ШОЕ спостерігається при споживанні сухої їжі, голодуванні. ШОЕ збільшується паралельно збільшенню в крові фібриногену і глобулінів внаслідок розпаду білків тканин, введення деяких лікарських препаратів, контрацептиви, високомолекулярні декстрани, вакцинації, наприклад, проти черевного тифу. Зміни ШОЕ, відмічені в патології, нерідко мають діагностичне, диференційно-діагностичне, прогностичне значення і можуть служити показником ефективності терапії. Збільшення ШОЕ спостерігається при всіх станах, що супроводжуються запаленням, деструкцією сполучної тканини, тканинним некрозом, малігнізацією, імунними порушеннями. Зміна ШОЕ в патології представлена на даному слайді. Перше – це збільшення СОЕ, значне прискорення ШОЕ, характерно для пухлинних захворювань. Це для таких, як множинна мієлома і макроглобулінемія, Вальденстрема, лімфогранулематоз, лімфома, гострий лейкоз, карцинома, саркома. Хвороби сполучної тканини це ж, теж прискорюють ШОЕ, такі як системна червона вовчаниця, вузликовий периартеріїт, склеродермія, септицемія, важкі інфекції, такі як підгострий бактеріальний ендокардит, хвороби нирок, такі як гломерулонефрит, амілоїдоз, що протікають із нефротичним синдромом, уремія, виражені анемії, такі як бе дванадцять дефіцитна анемія.
Помірне збільшення характерне для гострих і хронічних інфекцій, інфекційних заболівань, захворювань, локалізованих гнійних процесах, ревматоїдному артриті, геморагічному васкуліті, інфаркті міокарду, гіпертиреозі, важкому цукровому діабеті, гепатиті, гострому і хронічному гломерулонефриті, амілоїдозі нирок, внутрішній кровотечі, інтоксикації ртуттю, миш'яком. Також е, причини зниження СОЕ – це е, такі причини, як еритремія, анафілактичний шок, важка серцева декомпенсація, неврози, епілепсія, серповідна дрібноклітинна анемія, гемоглобінопатія С, прийом кальцію, хлориду, саліцилатів, епілепсія та інші стани та захворювання. Аномально висока кількість еритроцитів, еритремія, найбільш ймовірна причина зниження цього показника. Низькі показники ШОЕ відзначаються при станах, що характеризуються поліглобулінемією, підвищенням в'язкості крові, ацидозом і гіпофібриногенемією. Лікарські засоби, що найчастіше викликають пригнічення лейкопоезу. Це такі лікарські засоби, як нестероїдні протизапальні препарати, такі як амідопірин, бутадіон та інші, сполуки азоту, ртуті, вісмуту, алкілуючі речовини, цитостатики, аміноглікозиди, левоміцетин, нейролептики, такі як аміназин, еленіум та інші антигістамінні засоби. Лікарські засоби, які найчастіше пригнічують функції тромбоцитів. Це такі лікарські засоби, як нестероїдні протизапальні засоби, антиагреганти, тиклопідін, курантил, простациклін, антикоагулянти і фібринолітики, це такі як гепарин, стрептокіназа, урокіназа, протипухлинні засоби, даудинорубіцин, цефалоспорини, аміноглікозиди, тетрацикліни, левоміцетин, лінкозаміди, такі як лінкоміцин та кліндаміцин, рістоміцин, противірусні засоби, ацикловір.
Га- е, м, Гацикловір, відарабін, цитостатики, азатіоприн, циклофосфан та інші, глюкокортикоїди, фуросемід, етанол та деякі інші препарати. Також ми знаємо багато препаратів, таких як антикоагулянти, антиагреганти, фібринолітики, які теж впливають на різні структури кісткового мозку, можуть зменшувати кількість е, клітинних елементів, наприклад, такі лікарські засоби, як антитромбін, кібернін, он інгібує тромбін, гепарин, е, такий препарат, як гепарин, інгібітор біосинтезу тромбіну, кофермент антитромбіна три, низькомолекулярні гепарини, такі як фрагмін, фраксипарин, кліварин, цертапарин, еноксипарин, клексан. Вони блокують фактори десять, п'ять, сім, дванадцять фактори згортання крові. Кальципарин, фенілін, аценокумарол, варфарин, пелентан – це антикоагулянти непрямої дії, антагоністи вітаміна К, інгібітори утворення протромбіну і факторів сьомого, дев'ятого, десятого. Пентоксифілін, трентал, агапурін, клопідогрель, дипіридамол, курантил – це антиагреганти, вони блокують аденозинові рецептори і блокують Ф Д Е. Абциксимаб, антиагреганти, блокатори е, рецептів мембран тромбоцитів. Перикарбат, ангінін, пармідін інгібірують брадикінін та калікреїн, вазопротектори. Ескузан, венотонік, нестероїдні протизапальні засоби, такі як аспірин, індометацин, ібустрін, ібупрофен, циклофенак, кетопрофен, інгібітори активності тромбоцитів, тобто вони знижують активність тромбоцитів і цим сприяють можливої кровотечі та інших ускладнень. Алтепаза, актилаза, рекомбінантний активатор плазміногену, плазміноген, попередник плазміну, стрептокіназа, активатор плазміногену, урокіназа, серинова протеаза, активатор плазміногену.
Сулофексид – природна суміш гепариноподібної фракції слизової оболонки тонкої кишки тварин, активатор десятого фактору згортання крові, стимулятор синтезу простацикліну, знижує концентрацію фібриногену в крові, інгібітора тканинного плазміногену. Далі можна виділити побічні різноманітні гематологічні ефекти різних груп лікарських засобів. Так, наприклад, пеніциліни, пеніцилін, бензилпеніцилін, біцилін, ампіцилін можуть викликати тромбоцитопенію, збільшення тривалості кровотечі, лейкопенію, еозинофілію, еозинофілію, можливі тяжкі форми цих проявів та ми, ми відзначаємо дуже виражену алергізацію на ці препарати лікарські. Цефалоспорини першого покоління, такі як цефалазолін, цефалотин, цефапірин, цефалексин, пригнічують епоксид-редуктазу, необхідну для перетворення ферментів до, в активну фазу. Друга, друга група – цефамандол, цефокситин, цефотетан, цефуроксим, цефаклор. Третя група, це третє покоління цефалоспоринів – це цефазидин, цефаперазон, цефпіразамід. Визивають, викликають тромбоцитопенію, збільшення тривалості кровотечі, нейтропенію, еозинофілію. Четверте покоління цефалоспоринів – це цефепім, цефпіром, також викликають алергізацію організму, нейтропенію, еозинофілію, тромбоцитопенію та збільшують тривалість кровотечі. Карбапенеми, меропенем, тієнам, примакс викликають еозинофілію та алергізацію організму. Монобактами, азтреонам викликають еозинофілію, кровоточивість і знижують протромбіновий індекс. Макроліди, азаліди для внутрішньовенного введення, кларитроміцин, олеандоміцин викликають еозинофілію, тромбози різні та викликають алергізацію, флебіти, характерні при болісному внутрівенному введенні та ряд різних ускладнень. Аміноглікозиди, амікацин, гентаміцин, канаміцин, нетилміцин, сизоміцин, стрептоміцин, тобраміцин викликають анемію, лейкопенію, тромбоцитопенію і гранулоцитопенію та можуть викликати агранулоцитоз, о якому ми вже